Перша ліга, Лефт Кост проти Крил Донбасу. Швидесенько із складом, але після цієї ситуації Володимир Внаровський одержав м'яча після своїх ніг, одержав м'яча, даруйте, до своїх ніг після помарки суперника являли сильнішого колективи Антона Гусєва та Віктора Бенюка минулого чемпіонату 3-3. Краснянський. Краснянський завдає удару. Гаврилюк його введення. Ясінський і Олександр Шестерньов на Пузіка, той проходить центральне коло. Пузік, Пузік знайшов Шестерньова. Непоганої передачі, удар у ствір. Реагує Нестерчук, під ліву прибирає Пащенко, нема удару. Натомість на удар. Підхоплює Шестерньов. Переслідує Котляр. Орловський. Дмитро Орловський входить до штрафної площі, віддає на Олександра Шестерньова. Орловський. Проходить, класна передача. Пузік, Пузік над голкіпером, друзі, але стійка зараз рятує Лефт Кост. Крила продовжують атакувати, але вже назад прокидає м'яча Олександр Пузік. Ось його момент і, так би мовити, винагороджений був Олександр Пузік за тут. Вже поза минулій атаці не поталанило відзначитися. В тому числі і йому пробиває, а ось зараз влучає, друзі, Дмитро Орловський. Орловський вражає ворота. Момент для Шестерньов. Призначений штрафний виконує Шестерньов із правої цілить м'яч по бідному, а ось Гаврилюк. Гаврилюк центром. Знімає головою Микола Петрусь, підбіру Шумка виграє Тимофій Пащенко. Олександр Пузік просувається, віддає пас, не проходить. Друга передача прийшла на Шестерньова, і це другий гол від колективу Крил, друзі, 2-0 на користь.
11-ка Лефт Кост у центрі поля грає на Іллю Дяченка. Ілля Дяченко звільняється з-під опіки суперника. Намагаючись пробити по м'ячу, не влучає. Дудник розгортає атаку від Лефт Кост зі зміщенням до центру і пасом на Котляра. Той зворотне рішення виконує Дудник. За боковою Шестерньов на кіпера. Гаврилюк першим дотиком центром закидає, проходить, друзі, цей пас. Єпіфанцев. Є сигнал від арбітра, чималий розбіг від Шестерньова, низом пас. Пузік повертає Шестерньов. Влучає по Дуднику, той виносить м'яча на суперника. Ще одного Єпіфанцев. Стартом 16-ї колектив Віктора Беднюка набував і розвивав цю перевагу над суперником із стану Лефт Кост. А тут удар від Петруся не лише вболівальник Дудник та Шестерньов. Боротьба двох спринтерів. Петрусь, а ось тут, друзі, з куди ближче відстані в один дотик він бере й вирішує гол 1-2, Лефт Кост рівно за. Одержує м'яча зараз Олександр Пузік з-під ноги вибиває Ясінський. Це точна доставка Внаровський. Володимир Внаровський, ігноруючи партнера. Ясінський покотив низом. М'яч цілить по Єпіфанцеву. Зараз санкцію Ясінського. Грубо діє він проти суперника, але ще мають місце апеляції з боку капітана Крило Михайло Бідний, але це було надто високо. 39-та хвилина стартувала. Гусєв. Гусєв перехоплює м'яча. І вже на прекрасному ривку Дмитро Орловський. Побіг на це рандеву з голкіпером. І моменту все-таки не реалізує Дмитро Орловський. Пробиває повз дальній кут.